Практика глибокого розслаблення. Ляжте зручно на спину, підкладіть під голову подушку, накрийтеся за потреби ковдрою. Кожна частина вашого тіла відчуває надійну підтримку опори. В будь-який момент ви можете зігнути коліна, поставивши стопи на підлогу, чи повернутися на бік. Закрийте очі. Зробіть повільний вдих і спокійний видих. Продовжуйте дихати, тіло м'яко відпускає зайву напругу. Відчуйте точки дотику вашого тіла з опорою. Це потилиця, руки, грудна клітка, сідниці, литки, п'ятки. Затримайте увагу на правій стопі. Як вона лежить? Куди спрямовані пальці? Як торкається опори п'ятка? Як відчувається склепіння стопи? Стопа тепла чи холодна? Спробуйте відчути кожен палець окремо. Великий, другий, третій, четвертий, мізинець. Уявіть, як стопа теплішає, ніби наповнюється зсередини. Вона стає об'ємна, важка і розслаблена. Переведіть увагу на гомілкостоп, на гомілку. Відчуйте вагу, з якою права литка давить на поверхню. Чи зручно їй лежати? Дозвольте м'язам заспокоїтися, розслабитися, відпочити. Гомілка наповнюється теплом, розширюється, стає важкою. Підніміться увагою в район коліна. Передня частина, де розташована колінна чашечка. Під коліном, де знаходяться скупчення лімфатичних вузлів. Бокові частини.
Коліно ніби наповнюється теплом зсередини, розслабляється, врівноважується, відновлюється. Подивіться увагою на передню поверхню стегна. Сильні м'язи тануть, стають м'якішими. Задня поверхня стегна спокійно відпочиває на опорі. Зовнішня, внутрішня поверхня стегна. Приємне м'яке відчуття в усьому стегні. Воно стає важким, наповненим теплом і наче розтікається по опорі. Відчуйте праву ногу від паху до пальчиків стопи. Уявіть процеси, які відбуваються всередині вашої ноги. По артеріям через кров приходить усе необхідне – поживні речовини, кисень. По венам відводиться все зайве. Лімфатична система м'яко очищує, підтримуючи баланс. Нога спокійна. Переведіть увагу на ліву стопу. Яка вона? Тепла чи холодна? Легка чи важка? Як відчуття в районі склепіння? З якою силою п'ятка натискає на поверхню? Відчуйте окремо кожен палець. Великий, другий, третій, четвертий, мізинець. Стопа відповідає приємним розслабленням, розширенням, потеплінням. Переходьте увагою на гомілкостоп, на гомілку. Як вони себе почувають? З якою силою тиснуть на поверхню? Ви зараз в безпеці, нервова система спокійна, дихання рівне і довге, литки можуть відпустити все зайве. Гомілка важка, ніби занурюється в поверхню.
Перейдіть до коліна. Повільно роздивіться його з усіх боків. Зробіть вдих і видих. Можливо, ви помітили щось нове в лівому коліні. Зігрійте його своїм теплом зсередини. Обійміть його своєю любов'ю зовні. Коліна розслаблюється, врівноважується. Зробіть вдих і з кожним видохом відпускайте напруження з передньої поверхні правого, лівого стегна. Вдих і відпускайте задню поверхню стегна. Вдих і зовнішню поверхню стегна. Вдих, внутрішню поверхню стегна. Стегно стає важким, наповненим, розтікається по опорі. Ліва нога повністю від паха до пальчиків стопи. Кожний момент там відбуваються процеси життєдіяльності, живлення, очищення, відновлення. Нога стає спокійною, гармонійною, наповненою. Вдих і видих. Тепер ви маєте дві розслаблені важкі ноги. Відчуйте свої сідниці. Уявіть, який відбиток вони залишають на опорі. Порівняйте, як права і ліва сідниця тиснуть на поверхню. Чи однакові вони по відчуттям? Зверніть увагу на криж. Уявіть, як розташований в просторі ваш таз. Він симетричний. Як ваш поперек зараз? Йому зручно? Дайте можливість розслабитися м'язам попереку. Хай вони провалюються ближче до опори. Як ваш живіт? Зробіть вдих і видих. Живіт м'яко піднімається на вдих і опускається на видих. Відбувається м'який масаж внутрішніх органів.
Продовжуйте дихати. Вдих, нижні ребра розширюються. Видих, нижні ребра звужуються. Вдих, грудна клітка розкривається у всі сторони. Видих, закривається до середини. Вдих, видих. Відчуйте лопатки. Уявіть, який слід вони залишають на опорі. Чи на одному рівні вони лежать? Чи однаково вони тиснуть на поверхню? Відчуйте ключиці. Вони розтікаються від грудини по бокам в сторони плечових суглобів. Дозвольте собі розслабитись і відпочити. Спрямуйте увагу на передню частину шиї та горло. Дозвольте звільнитися цій ділянці. Відчуйте свободу і простір. Переведіть увагу на бокову поверхню шиї, на задню частину шиї. Чи зручно їй? Зверніть увагу, чи рівно лежить голова, як вона тисне на поверхню, чи симетричні відчуття зліва і справа, чи є відчуття, що голова продовження шиї, а шия продовження хребта. Зробіть спокійний вдих, а з видихом ніби зніміть з себе умовний мішок турбот та обов'язків, які ви поклали собі на плечі. Вдих і видих. З кожним видохом плечі стають розслабленими, м'якими, опускаються вниз. Пройдіться увагою по рукам. Плечі, передпліччя, кисті. Відчуйте внутрішні поверхні долонь, наповніть їх теплом. Увага на великі пальці, вказівні, середні, безіменні, мізинці. Ваші руки важкі, спокійні і розслаблені.
Переведіть увагу на обличчя. Щелепи м'яко розмикаються. Язик спокійно відпочиває за передніми зубами на верхньому піднебінні. Губи розслаблені, ніс вільно дихає. Вдих і видих. Розслабте щоки, вилиці, повіки. Вони стають важкими і тануть. Відчуйте очні яблука під закритими повіками. Зробіть вдих і видих. Відпустіть напруження між бровами, лоб. Обличчя відпочиває. Уявіть, як дихає шкіра на обличчі. Вдих і видих. Переведіть увагу на волосисту частину голови. Відпустіть м'язи зовні. Спробуйте відпустити кістки черепа. Хай всі процеси в голові протікають легко і приємно. Вдих і видих. Зараз усе ваше тіло гармонійне. Ви відчуваєте глибоке розслаблення та відновлення. Побудьте з цим відчуттям декілька секунд. В центрі вашого тіла, в районі сонячного сплетіння, народжується світло. Хай воно заповнить все ваше тіло. Руки, тулуб, ноги, голову. Це ваша любов і турбота про себе. Тепло, комфортно, радісно. Зафіксуйте цей стан у своїй пам'яті. Подякуйте своєму тілу за його мудрість і здатність відновлюватися.
Практика глибокого розслаблення підходить до завершення. Повільно почніть ворушити пальцями рук і ніг. Поверніть голову праворуч, ліворуч. Потягніться всім тілом. Змініть позу. Не поспішайте, у вас є достатньо часу. Коли ви будете готові, повертайтеся до своїх справ, зберігаючи в собі спокій і внутрішню силу.